А ви вже оновили свою підакцизну ліцензію? Перш ніж звертатися до податкової, обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Іриною Губіною та командою Семінарком. двадцять сьомого липня двадцять четвертого року набув чинності величезний закон тридцять вісім сімнадцять, який стосується питань ліцензування і організації обігу підакцизних товарів. Нагадаю, що йдеться перш за все про алкогольні напої, тютюнові вироби та паливо. Цей закон начебто прийшов на зміну закону чотириста вісімдесят один, але є цікавий нюанс. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року, тобто до першого січня двадцять п'ятого, закон чотириста вісімдесят один продовжує діяти. Отже, ми з вами маємо такий безпрецедентний випадок, коли після двадцять сьомого сьомого двадцять четвертого і до кінця поточного року у нас паралельно діють обидві закони. Єдине, що закон чотириста вісімдесят один діє лише в частині, яка не протирічить закону тридцять вісім сімнадцять. Відповідно, у більшості суб'єктів господарювання, які мають відповідні ліцензії, постає питання. Включився новий закон, запрацювали нові правила, а що нам треба робити? Чи треба бігти, оновлювати ті ліцензії, які ми вже маємо? І відповідаючи на це запитання, відразу хочу всіх заспокоїти. Якщо у вас є активна діюча ліцензія, щодо якої сплачені чергові платежі, вам нічого не треба робити. Ба більше, якщо ви будете звертатися за отриманням ліцензії до першого січня двадцять п'ятого року, ваші ліцензії, які отримані за правилами закону чотириста вісімдесят один і отримані до першого січня двадцять п'ятого року, будуть вважатися чинними до завершення строку, на який їх було видано. Отже, якщо, наприклад, ви оновили свою паливну ліцензію терміном на п'ять років, ну десь у травні дві тисячі двадцять четвертого року, будьте спокійні, ваша ліцензія буде працювати ще найближчі п'ять років. Але слід звернути увагу, що перехідні положення закону тридцять вісім сімнадцять встановлюють деякі особливі правила для нестандартних випадків. Ну, наприклад, коли ваша ліцензія ем, закінчилася, або якщо ви, наприклад, припинили діяльність щодо ем, роботи із підакцизними товарами, або, можливо, прострочили термін внесення чергового платежу. І тут нам слід звернутися до наступної норми. Пункт шість підрозділу тринадцять перехідні положення закону тридцять вісім сімнадцять. Перше, про що треба знати, цей закон встановлює особливий період. Далі я його буду так називати, щоб нам було з вами простіше орієнтуватися в ситуаціях. Що таке особливий період? Він починається із дня введення воєнного стану і закінчується днем набрання чинності законом тридцять вісім сімнадцять. Отже, двадцять четверте друге двадцять другого двадцять сьоме сьоме двадцять четвертого року. З особливим періодом ми визначилися, і слід тут згадати невеличкий е, такий цікавий момент, що відбувається із ліцензіями на період воєнного стану згідно з законом чотириста вісімдесят один. Все дуже просто. Якщо у вас закінчився в період воєнного стану е, термін дії ліцензії, або ви прострочили сплату чергового платежу, то ваша ліцензія, вона вважається діючою. І вісімнадцята стаття закону чотириста вісімдесят один, який, нагадаю, не втратив чинність, дозволяє нам нічого не робити в цій ситуації, користуватися своєю або недіючою ліцензією, або ліцензією із простроченими платежами, вважати, що все добре, і лише напам'ятати про те, що протягом тридцяти днів наступних за днем припинення або скасування воєнного надзвичайного стану ми маємо з вами зробити відповідні дії щодо подовження ліцензії чи сплати чергових платежів. Питання, як накладаються ці дві вимоги і що нам треба робити? А треба робити конкретні кроки щодо е, впорядкування наших ліцензій, і ці кроки передбачені законом тридцять вісім сімнадцять якраз на такий особливий період. Тобто розслабленого стану, що в мене або закінчився строк ліцензії, або не сплачений черговий платіж, і я можу просто бути спокійною і нічого не робити до кінця воєнного стану, такої ситуації в нас вже не буде. Чому? Тому що згадуваний пункт шість розділу тринадцять закону тридцять вісім сімнадцять передбачає абсолютно конкретний алгоритм дій у таких ситуаціях. По-перше, дає нам механізм розрахунку несплачених платежів. По-друге, дає право, можливість звернутися до органу ліцензування, щоб уточнити, в якому стані ваші розрахунки по ліцензію. Ну і по-третє, найцікавіше, встановлює наслідки за невиконання тих дій, які він передбачає щодо впорядкування питань, пов'язаних із ліцензуванням у такий особливий період в особливих ситуаціях. Ну а перед тим, як я продовжу свою розповідь стосовно того, а що це за особливі ситуації, що нам треба робити, пораджу вам підписатися на YouTube канал Семінарком, щоб першим отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А я буду продовжувати. І перша ситуація, про яку я хочу сказати, і заакцентувати вашу увагу, що врегулювати її треба до двадцять сьомого десятого двадцять четвертого року, це ситуація, коли до двадцять сьомого сьомого двадцять четвертого року в нас закінчився термін дії ліцензії. Пам'ятаємо, що щодо таких ліцензій ми могли не перейматися згідно з законом чотириста вісімдесят один, але настала ера закону тридцять вісім сімнадцять. Тому до двадцять сьомого десятого двадцять четвертого року нам необхідно подати заяву на отримання нової ліцензії на право провадження відповідного виду господарської діяльності, тобто паливо, тютюн чи, наприклад, алкоголь.
Подача ліцензії і її отримання буде здійснюватися у порядку, визначеному законом чотириста вісімдесят один. Далі, якщо в нас є несплачені платежі, нам також треба їх заплатити. Причому заплатити за весь період, коли ми їх не сплачували, в тому числі до останнього дня третього місяця, наступного за місяцем, в якому набрав чинності закон тридцять вісім сімнадцять, або до дня отримання нової ліцензії. Ситуація номер два. Строк дії ліцензії не закінчився, або, оскільки воєнний стан, ми вирішили не сплачувати чергові платежі, і вони в нас є, ну, скажімо так, прострочені. Що треба робити в цьому випадку? Так само до двадцять сьомого десятого нам необхідно сплатити всі несплачені протягом зазначеного періоду чергові платежі для того, щоб, ну, скажімо так, реанімувати право користуватися нашою ліцензією. І третя ситуація, якщо ми припинили провадження діяльності, яка підлягала ліцензуванню, нічого не робили з ліцензією, ну і, власне, не провадили діяльність як таку. В такому випадку нам треба поквапитися, тому що до двадцять сьомого дев'ятого двадцять четвертого року нам треба подати до органу ліцензування заяву про припинення дії ліцензії, а також сплатити, можливо, несплачені платежі за період до дня припинення господарської діяльності, що підлягає ліцензуванню, і чергові платежі за ліцензію на право впровадження відповідного виду господарської діяльності. Тобто за той період, поки діяльність була і в нас ще була дійсна така ліцензія. Відповідно, ці кроки, ці три варіанти ситуації пов'язані із наступним. Ми або робимо їх до зазначеної дати, або маємо санкції. Що ж за санкції встановлює закон тридцять вісім сімнадцять у разі, якщо ми не зробимо кроки по реанімації чи відновленню наших трошечки зіпсованих ліцензій? Закон тридцять вісім сімнадцять відсилає нас до санкцій закону чотириста вісімдесят один і каже наступне. Якщо ви не оновите свою ліцензію, вони будуть вважатися недіючими, а ваша діяльність, якщо ви, звісно, її проводите, буде вважатися діяльністю, яка здійснюється без ліцензії, і штрафи будуть застосовуватися саме згідно із статтею сімнадцять закону чотириста вісімдесят один. Що це за ш-, за штрафи? Давайте з вами пригадаємо. сімнадцята стаття закону чотириста вісімдесят один встановлює наступні штрафи. Алкоголь, тютюнові вироби та РЕС двісті відсотків вартості отриманої партії товару, але не менше сімнадцяти тисяч гривень. Пальне, оптова торгівля або зберігання без наявності ліцензії – це п'ятсот тисяч гривень, а роздрібна торгівля пальним – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Отже, наголошую, є конкретні ситуації із конкретними строками і конкретні штрафи у разі, якщо ми з вами не поквапимо зробити те, що нам передбачає закон тридцять вісім сімнадцять. І наостанок звертаю увагу на особливі ситуації в квадраті. Стосуються вони всіх видів паливної ліцензії, але не для всіх суб'єктів господарювання, а лише для тих, які, по-перше, мають закінчений термін дії ліцензії, по-друге, за даними бухобліку на день набрання чинності законом, тобто на двадцять сьоме сьоме, мають залишки пального в містах провадження діяльності. І третій фактор, що ці місця провадження діяльності знаходяться на особливих територіях. Перелік триста дев'ять територій активних бойових дій чи території тимчасово окуповані. Для таких підприємств порядок щодо відновлення ліцензії, сплати чергових платежів, так як ми його з вами розглянули, не буде діяти. Тому що обов'язок щодо отримання нової ліцензії чи сплати платежів в нас діяти не буде. А діяльність буде визнаватися такою, що може провадитися і не буде визнаватися такою, що проводиться без ліцензії. Перш за все, це буде стосуватися тих залишків пального, які в нас є. Тобто для таких особливих ситуацій не працює особливий порядок. Закон тридцять вісім сімнадцять встановлює особливі правила для врегулювання ситуації із ліцензіями, які були видані за старими правилами. Якщо ліцензія видана за старими правилами закону чотириста вісімдесят один в порядку, тобто сплачені чергові платежі і вона є чинною, ми нічого не робимо і жодних дій щодо оновлення не проводимо. Якщо ж по ліцензії закінчився або термін дії, або не сплачений черговий платіж до набуття чинності законом тридцять вісім сімнадцять, обов'язково треба або доплатити, або оновити ліцензію. Так само треба звернутися до податкової у разі припинення діяльності, яка підлягала ліцензуванню і була наявною ліцензія до двадцять сьомого сьомого. За невиконання цих дій закон тридцять вісім сімнадцять передбачає штрафи як за діяльність без ліцензії. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо, звісно, ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.